Привіт всім, дорогі скорпіони! Рада вас вітати на своєму каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на липень місяць 2023 року. Хочу вам подякувати за всі ваші лайки, за ваші коментарі. Дуже приємно їх отримувати. Нагадую вам, підписуйтеся, діліться цими відео, допомагайте мені, будемо разом просувати українськомовний контент саме в сфері Таро. І дивіться свої відео на ваш сонячний, місячний і знак асценденту, тому що асцендент і місяць, вони інколи навіть більше програються, ніж наше сонце. Ну що ж, давайте починати. У нас, як завжди, 5 колод Таро і один оракул. І перша колода для вас, скорпіони. Карта на липень 2023-го. Сама вилетіла. Ну, її візьмемо. Дев'ятка жезлів. Угу. Дев'ятка жезлів – це ви можете бути вже трошки втомлені від того, що вам потрібно вирішувати дуже багато питань. Вам, скоріш за все, захочеться трошки відгородитися від всіх інших, захочеться відпочити. Можете собі дозволити цей відпочинок. Ви на нього заслужили. Але не забувайте, що далі вам потрібно буде все одно продовжувати свій шлях і далі все одно продовжувати тягнути, витягнути до десятки жезлів і закрити вже нарешті ситуації вас хвилюючі. Дев'ятка жезлів – це, знаєте, можливо, ви навіть по цій карті ви можете відсторонюватися в плані ставити якісь блоки або забор. Можете просто ставити забор, уявний чи реальний забор будете будувати. Також зверніть тут увагу на свій стан здоров'я, тому що ви забагато фізичної праці виконуєте, і вам потрібно робити все і одразу. І в липні місяці вам захочеться відпочити. Так, давайте своєму тілу відпочити. Зверніть увагу на відпочинок саме. Далі. Карта для Скорпіона на липень 23-го. Король Пентаклів. Ого. З'явиться у вас тут якийсь чоловік, телець, діва або козиріг. І цей чоловік, можливо, буде вам платити гроші. Або це може бути ваш начальник, він тут проявиться у вас якимось чином.
Це може бути ваш батько або ваш брат, який допоможе, можливо, вам розібратися зі своїми фінансами, бо вам тут потрібно буде брати під контроль свої фінанси, розуміти, де скільки ви тратите, розплачуватися. Гроші у вас будуть 100%. Якщо ви чоловік, то це абсолютно вам потрібно тут бути дуже таким, знаєте, заземленим, не десь вітати в облаках, а старатися бути більш практичним, можливо, навіть так. Вам потрібно, може, ви звернетеся тут до якогось фінансиста або до якоїсь людини, яка буде давати вам якісь ресурси, не тільки гроші, а взагалі ресурс, те, що вам дуже допоможе в кінцевому результаті. Можливо, ви оцей шлях свій, от ви так йдете довго, тяжко і виконуєте все, скорпіони, ви дуже, ну, якщо ви поставите ціль, то, в принципі, ви можете до неї йти, ви цілеспрямовані, ви, у нас на Закарпатті кажуть, не за то, а й за то. І тут оцей чоловік, він може вам якимось чином допомагати дойти до вашої мети. Або це проявиться, у вас може проявитися якийсь ваш чоловік, не знаю, новий якийсь, якщо ви чекаєте, то з'явиться ось така людина з такими енергіями. Далі. Рицарь мечей. Рицарь мечей говорить про те, що все буде рухатися дуже швидко. Вам потрібно за тим встигнути, так? Ми тільки говорили тут, що вам би хотілося відпочити, скоріш за все, відпочинку ви собі тут не зможете дозволити, потрібно буде швидко вирішувати різні питання, місяць пролетить, або ж якась ситуація дуже швидко, яка, можливо, затягувалася, так, і ви вже зараз знаходитеся в стані відпочинку, вона почне вирішуватися от з приходом якогось цього чоловіка або з приходом якихось фінансів, у вас почне вирішуватися дуже багато питань. І, можливо, ви поїдете кудись, це також поїздка дуже швидка, вам потрібно буде швидко зібратися, поїхати, повернутися. Потрібно буде вирішувати швидко питання, вибирати швидко, добиратися кудись. Можливо, тут хтось захоче також по рицарю мечей. Можуть у вас з'явитися люди, які, в принципі, можуть вам тут щось, знаєте, з вами сваритися або якимось чином щось вам тут доказувати, то тут на них точно звертати уваги не потрібно. Вам потрібно, навпаки, бути в таких енергіях і встигати робити все. Далі.
Карта для Скорпіона на липень 2023. П'ятірка кубків. Трансформаційна карта, п'ятірка кубків, вона дає нам зміни, вона дає, знаєте, розчарування, яке потім приносить вас, так, до якихось кращих моментів, до кращого самопочуття, але вам потрібно ось пройти через цю п'ятірку кубків. Хтось вас може образити, або ви будете чимось незадоволені, або ви будете, можливо, тут трошки розстроєні. От сенс п'ятірки кубків в тому, щоб не звертати увагу на оці розлиті, бачите, розлиті кубки, не звертати увагу на негатив, а подивитися трошки вокруг і звернути увагу на два повні кубки, і вихід є із ситуації, його просто треба знайти, просто треба подивитися за межі ваших можливостей, так? І маємо тут також, у нас тут є міст, у нас тут є дорога, тож ви спокійно можете перейти оці всі свої, так, всі свої перепони. Тут, скоріш за все, вам потрібно, у вас буде дуже багато енергії, ви будете тратити, і ви просто будете емоційно не справлятися. Тут краще, я не знаю, помедитуйте або підіть кудись до води, якось розслабтеся. Так, карта для Скорпіона на липень 23. Трійка мечей. Та що ж це таке у скорпіонів? Трійка мечей, знову розчарування, знову вам буде, можливо, хтось вам розіб'є серце. Ви будете, навіть можете тут трішки поплакати, але це все дуже швидко проходить. По трійці мечей не потрібно прив'язуватися і фокусуватися на якихось таких моментах. Потрібно просто це все переробити, так, ви скорпіони, ви злопам'ятні, да, але потрібно все-таки навчитися відпускати тут, можливо, і, в принципі, не триматися довго за якісь отакі ситуації, де ви себе погано почуваєте. Все-таки вам треба фокусуватися в інші, в позитивні сфери. Трійка мечей – це також ваше серце. Будьте уважні зі здоров'ям свого серця, слідкуйте за ним. Будьте уважні навіть зі своїми якимись оточуючими людьми, які вас, так, якимись вашими друзями, або, можливо, хтось вас тут щось вам скаже, або ви зустрінете десь якихось людей, яких не хотіли б зустрічати. Тут з цим будьте обережні. Давайте чим закінчиться ця сторі.
Скорпіони, липень 23. Вісім кубків. Дивіться, закінчиться все тим, що ви просто розвернетеся і підете геть. Ви залишите все, що було, ви більше за це не будете триматися, так? Ви просто, знаєте, була не була, розвернетеся і все. І в новий шлях підете. Вісім кубків веде вас до дев'ятки кубків, а дев'ятка – це коли я собою горжуся і я всередині, всі дивіться на мене. І тут ви починаєте вже цю дорогу, вам потрібно оця ситуація, так, яка вас тут може якимось чином емоційно саме напрягати дуже сильно, може ви просто, знаєте, відріжете якихось партнерів, якихось друзів, просто вам вже це набридне, і ви скажете, та пішло воно все вообще, і я йду собі далі. Отут вам це найкращий вихід, не потрібно ні з ким розбиратися, не потрібно нікому нічого доказувати. По восьмерці кубків тут просто людина, знаєте, все, я йду геть. От і ви так робіть. Далі. Можливо, якісь ситуації вам будуть, знаєте, що ви довго чекали на вирішення цих ситуацій, довго їх тягнули, старалися, щось робили постійно, і в ітогі вийде, що, знаєте, з цього каші не звариш. І ви скажете, ну і фіг з ним, я все починаю, взагалі десь в якійсь іншій сфері, або роботу зміните, от не подобалося вам місце, де ви працюєте, або ваш колектив не подобався, і ви постійно через це стресували, і тут ви готові залишити цей стрес за плечима. Карта для Скорпіона на липень 2023-го. Шістка пентаклів. Шість пентаклів, подарунки. Ви отримаєте якісь подарунки, хтось буде про вас піклуватися все-таки, хтось про вас згадає, можливо, у вас буде якесь свято і до вас прийдуть люди з подарунками. Шість пентаклів – це також отримання фінансів, отримання ресурсу. Якщо у вас хтось буде просити допомоги, то обов'язково тут допоможіть, ну, зі своїх якихось можливостей, так? Якщо ви хочете, так, це якісь оплати або якісь покупки, які будуть вартувати того, так? І обов'язково по шістерці пентаклів тримати баланс. Тримати баланс у всьому, дивитися, що ви їсте, з ким ви спілкуєтеся, це обмін енергіями, з ким ви обмінюєтеся своєю енергією, якої у вас тут, по суті, да, що у вас якби якийсь такий стрес тут має бути, і не сильно багато, тому що у вас куча справ, які вам потрібно вирішити, ще хтось вам голову морочить, і, в принципі, тут треба дивитися, куди ви що тратите, яку свою енергію.
Але вам тут будуть інші, вам будуть допомагати. Далі. Ой, це рицарь кубків. Рицарь кубків приносить нам подарунки. Рицарь кубків приходить, от знову ж таки, хтось десь, от десь у вас підете в мінус, і потім зразу в плюс буде вам вирішуватися будуть ваші якісь питання, які ви, можливо, чекали на них довго, і ще якісь інші. Але вирішуватися будуть, можливо, плавніше, не так швидко, як би вам хотілося. З'явиться у вас тут людина якась, яка може вам допомогти, яка може принести вам дійсно якісь тут подарунки. Це може бути чоловік, якийсь новий кавалер у вас, якщо ви жінка, з'явиться. Але будьте обережні, тому що ці кавалери роблять гарні подарунки, дуже гарно говорять, але по рицарю кубків вони не діють, вони не відповідають за свої слова. Тож тут вам потрібно, дівчата, бути обережними. Для хлопців, для чоловіків, рицар кубків говорить про те, що вам потрібно бути щедрими. Тому що рицар кубків – це у нас все-таки це у нас знак Скорпіона, вам тут потрібно не триматися, знову ж таки, не триматися за все своє, не тащити його за собою, а бути щедрими, не, знаєте, не ставити якісь свої інтереси посперед всього, а ділитися. І ще карта для Скорпіона на липень 23-го. Сімірка жезлів. Сімірка жезлів – це те, що ви будете тут, можливо, ви будете відгороджуватися, відстоювати свої позиції. Можливо, ця людина, яка буде вам тут допомагати, буде робити вам якісь подарунки, ви ще з нею будете щось сваритися і розказувати. Може, це з минулого якісь люди до вас приходять, так, з подарунками, і ви тут не захочете їх більше бачити. Або ви посваритеся, так, ви посваритеся, вас обідять, ви підете геть, а потім будете отримувати ось такі всякі подарки під двері, і будете від них відгороджуватися, тому що нарешті хочете все-таки вам потрібно закривати оцей двері у ваше минуле і думати про майбутнє. Тож обов'язково по сімерці жезлів треба стояти на своєму, треба, знаєте, може бути неочікувані якісь нападки в вашу сторону, будьте готові себе захищати. Далі. Карта для Скорпіона На липень 2023-го. Ой, семірка кубків. Дивіться, семірка жезлів, ви себе закриваєте. Семірка кубків, у вас з'являється вибір. Ви закриваєте одні двері, і у вас з'являється 7 нових дверей. Але вам потрібно буде зробити цей вибір. Вам потрібно, не можна, за двома зайцями ви тут не угонитеся. Вам треба думати, що для вас краще, оцінювати. Можливо, ви тут будете вибирати з якихось там квартиру собі нову вибираєте, переїжджаєте, так, закриваєте в минуле все, там посварилися з вашим домовласником, закрили і вибираєте собі нову квартиру, або вибираєте собі нову роботу, чи нового партнера. От у вас тут буде дуже великий такий, багато пропозицій. У вас буде багато, от буде з чого вибрати. Тут є вибір. Вам треба його зробити. І скоріш за все, по цій карті, подивіться, у нас є вибір із того всього явного, що ми бачимо. Ну ми ж скорпіони, нам же ж треба ще щось, і ще щось, ще щось, що ми взагалі навіть не знаємо, що там є. Але я туди залізу, подивлюся, може мені підійде взагалі щось, взагалі якесь десяте. Ну, дивіться. Так. Може будете пізнавати щось нове. Карта для Скорпіона. Липень 23-го. Десятка кубків. Ну да, я ж кажу, десяте щось будете шукати. В итоге ви виберете правильно, не переживайте, слухайте свою інтуїцію. Інтуїція у Скорпіона – це ого-го. Ви виберете найкращий варіант для себе. Десятка кубків – це повна чаша. Ви будете максимально задоволені. Все закінчиться в итоге, всі оці ваші розборки, всі якісь ваші справи. Ви все-таки отримаєте тут перемогу, ви будете себе дуже класно почувати. Ви отримаєте максимум тут, можливо, так? І, можливо, навіть підете до когось на весілля або на новосілля, будете самі робити, можливо, якесь свято, так? То тут можете собі кайфанути прям. І ще одна карта. Карта для Скорпіона на липень 23-го. Королева Пентаклів. Ага. Ну і в итоге виходите ви тут в королеву, були королем, був король Пентаклів, зараз у нас королева. Це у нас пара, чоловік і жінка. Можливо, вам тут буде ваш партнер допомагати, якого ви в итоге виберете, так, він стане вашим партнером, що на початку вам проявляв якісь знаки уваги.
Або це буде людина, яка якось пов'язана з тим чоловіком. Так? Це може бути його жінка, це якась нова жінка може проявитися у вас. Діви, телець або козиріг, і у вас може ваша подруга проявитися, або навіть ваша мама. Чи вам потрібно буде бути в таких дуже стабільних енергіях, там, готувати можете, там, кому подобається, розслаблятися, якось із природою поєднуватися, можливо, виходити кудись там в ліс, або якісь робити практики з землею пов'язані. І вам тут потрібно бути спокійними. Також звертайте увагу на свої фінанси, передивляйтеся всі свої фінанси, перераховуйте їх, може ви тут будете звертатися дійсно до фінансиста, жінки, яка вам вирахує всі ваші фінанси, або ви тут будете отримувати від жінки, ви будете тут отримувати якісь фінанси, ну, там, в кінці місяця, можливо, перед відпуском. Так. Далі карта для Скорпіона на липень 2023-го. Дев'ятка кубків. Ой, прекрасно, у вас тут кубки, все, потім пішли. Ви як тільки відпустили оцю свою негативну ситуацію, так, як тільки вона пройшла, ви її відпустили, ви, може, відрізали когось, так, там, ритуальчик, може, навіть якийсь там зробили, то у вас одразу ж піде наповнення енергією, стабільною енергією. Дев'ятка кубків, виходьте в центр уваги, показуйте себе, показуйте, на що ви здібні, показуйте, можливо, ви тут будете саме виходити кудись там на подіум, або ви будете серед друзів, будете в центрі уваги. Вам тут потрібно бути, знаєте, душою компанії. І ваші ресурси навіть, вони допоможуть, ваші ресурси, ваші досягнення допоможуть вам отримати іще більше, тому що завдяки оцьому вашому, що ви себе покажете, вас замітять. Вас реально тут можуть замітити і винести іще більше вперед. Ну, офігенна карта. Тим більше вони ще йдуть у вас так одна за іншою. Ви тільки-тільки-тільки ви відпустили цю свою злость і агресію, розслабилися, прийшли до тями, у вас одразу пішло хуп-хуп-хуп наповнення. Може ви тут трошки захворієте, може ви чимось захворієте, так, і ви трошки вам потрібно будете без сил.
Окей, карта для Скорпіона на липень 23. Трійка пентаклів. Трійка пентаклів – це робота в колективі. Ви будете, можливо, вчитися чомусь, вас, може, хтось буде вчити. Це карта, знаєте, такого майстра-початківця. Може, ви будете пробувати якусь нову роботу, де ви іще, ну, де ви тільки-но-тільки-но почали. Ви вже почали, ви вже отримали якісь там результати, але вам ще багато чому потрібно вчитися. І у вас тут будуть люди, які будуть вам допомагати, ваші друзі, ваші родичі. Карта може програтися як любовний треугольник. Да, в негативі може щось таке у вас або любовний, або просто якийсь трикутник у вас може бути, що вам це не дуже буде, вам не дуже це буде подобатися. Але в позитиві тут потрібно саме співпрацювати. От вам потрібно співпрацювати з іншими людьми, показувати себе, може вас будуть, знаєте, вас знайшли, ви себе показали, і вас одразу там, не знаю, візьмуть на якусь нову роботу і будуть вас вчити, що як краще, або ви будете змінювати, можливо, тут якийсь свій образ. Трійка пентаклів – це також часто як печаті програється. Ви тут можете отримати, можливо, якісь печатки на документи навіть, де ви будете співпрацювати з іншими людьми, і вам якби інші люди допоможуть. Ви вийдете, скажете, так, мені потрібно, мені треба то-то, то-то, то-то. І ви отримаєте завдяки саме завдяки тому, що ви себе несете, що ви себе показуєте. Карта для Скорпіона на липень 23-го. І остання карта з Таро – це Верховна Жриця. Старший аркан Верховна Жриця говорить нам про нашу інтуїцію. Слухайте свою інтуїцію, це дуже важливо, прислухатися до своєї інтуїції. Також вам тут потрібно, можливо, буде, може проявиться якась жінка, якісь таємниці можуть вскритися, так, вам хтось може щось розказати, або ж ви це весь час знали, і зараз от воно все вийде назовні, і ви це все побачите власними очима. Може таємна жінка якась програтися, так, якщо у вас там якась, або якщо ви таємна жінка, то вас тут побачать, тому що всі таємниці по Верховній Жриці відкриваються. Слідкуйте за своїм здоров'ям, за якимись гормональними саме, це і для чоловіків, і для жінок, за гормональними якимись хворобами. Тут краще Не перебарщувати, там, допустимо, з солодким або саме емоції якось тримати при собі. Верховна Жриця – це карта дуже хороша. От тут у вас може вийти, якщо ви хотіли завагітніти, то у вас тут все вийде, ви будете дуже сильно задоволені. Верховна Жриця нам дає вагітність, це жіноча карта. І якщо у вас проявиться якась така мудра жінка, яка може дати вам пораду, то також тут до неї прислухайтеся, але будьте з нею обережні. І по Верховній Жриці ще можете звертатися до таролога, рунолога. Тут у нас досить багато рун на цій карті зображено. Можете звертатися до якоїсь такої відаючої жінки, яка допоможе вам розібратися в ваших ситуаціях. Або до психолога, наприклад. Жінка, яка допоможе розібратися вам з вашими емоціями. Саме так, емоції, ваш гормональний стан. І все. В принципі, по Верховній Жриці вам потрібно обов'язково тут свою інтуїцію вам треба слухати. І це вже навіть не перша тут карта, так, у вас вже і до того у вас були тут, що вам потрібно робити вибір, і ви захочете чогось такого таємного, що іншим недоступно. <clears throat> Але ви собі це знайдете. Так, ну і оракул. Скорпіони. Оракул на липень 2023 для скорпіонів. Так, ґрунт і центр. Вам потрібно тримати баланс, потрібно відчувати, можливо, працювати з повітрям, з вітром. Вам потрібно буде працювати, якось очищуватися, можливо. Може, ви якісь практики будете робити. Ґрунт, вам потрібно стояти от на рахунок фінансів, так, на рахунок вашого вибору, вам потрібно дуже добре стояти на землі і прораховувати своє майбутнє. Вам от зараз вам потрібно знайти якусь золоту середину, так, де ви себе будете почувати максимально комфортно. І ще одна карта для скорпіонів на липень 2023-го. Ого. Магія вогню. Магія вогню. Можете робити чистки вогнем, запалюйте свічки, будьте біля костра, це вогонь, це Марс, це ваш покровитель, ви любите це, скорпіони. Будьте От саме очищуйтеся вогнем, так? Будьте десь поруч з вогнем, можливо, вам трапиться десь по дорозі, <clears throat> підете десь в якийсь клуб або паб, де буде вогонь, і можете тут з ним працювати. Але будьте обережні, тому що, дивіться, вам хтось, наблюдаючи за вами, не ви самі, але хтось може вам оцей вогонь просто перевернути, і ви можете підпалити все. Все одно енергію, так, вам потрібно все одно шукати середину, так, очищатися, так, бути енергетично сильними, показувати себе. Вогонь — це також у нас, коли ми показуємо себе, але слідкувати за ним. Не перебарщуйте, все одно знайте міру. Ну що ж, хочу вам ще одну карту витягнути. <clears throat> Ще один оракул, дорогі скорпіони. О. Афірмація на зцілення серця. Оце є ваша ця енергія. Видно, тут хтось вас дійсно так оце трічка мечей, зцілення серця. Вам потрібно буде прийняти цю, можливо, якусь образу або ще щось, вам потрібно буде це переробити, перепрацювати в собі і очиститися від цього. От тут у нас дві карти саме йдуть такі, що на очищення, і остання нам показує про те, що вам є поруч люди, які вам допоможуть. Ви не один, не одна, просіть допомоги і головне себе самі, от афірмація, ви самі себе мусите запрограмувати на те, що все піде так, як потрібно вам, все піде добре. Ну що ж, ось такий у вас вийшов розклад, дорогі скорпіони, на липень місяць 2023 року. Дивіться свої таропрогнози, як я вже казала, на сонячний, місячний і знак асценденту. Підписуйтеся на мій канал, буду вам дуже вдячна. Поширюйте відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Це допомагає просувати саме канал. І хорошого вам розумного місяця. Побачимося в наступних відео. Па-па!